Середина лютого. Чудовий теплий день. Кущ барбарису, який приваблює своїми яскравими плодами. Я йду в гості. По дорозі бачу контейнери із витким плющем. Вони мене приваблюють, і я думаю, що можна такі композиції використати і в себе в садочку, на дачі. Як вам? Мені подобається. Сьогодні я іду в гості. Хто хоче зі мною, будь ласка. Куди йду в гості? Зараз дізнаєтесь. А в гості йду до хвойних. Дивно. І мені також дивно. Маю 59 років. Більша половина життя пройдена. І чомусь мені дивно, чому саме зараз я звернула свою увагу на хвойних. Скільки себе пам'ятаю, у нас в саду ніколи не було хвойних. Якось так трапилося, що у нас раніше завжди саджали плодові дерева, ягідні кущі, вишні, груші, яблука, абрикоси, смородина, порічки і різне таке. Це всі дерева, кущі, які ми вживали, які нам приносили користь, які задовольняли наш апетит. Також в саду було багато квітів. Природу в свій сад ми заманювали саме квітами. А ось хвойні. Хвойні завжди в лісі. Поряд з нашим садом є ліс. І чомусь завжди я думала, що ліс саме для хвойних. А ось садок. Навіть не замислювалась над тим, чому в саду повинні бути хвойні.
Кожен з нас асоціює хвойні рослини з ялиною і сосною. Наприклад, ялина має дуже ароматний запах і покрита гострими голками. Саме ці голочки – хвоя, а дерева, у яких замість звичайного листя на гілках росте хвоя, це і є хвойні. Хвойні рослини в лісах. В саду хвойних не було. Та міняється все, міняється мода. Я так вважаю, що є мода на стилі, на рослини. Існує також мода, і також ця мода змінюється. І ось, ну, як на мене, змінилась ця мода саду, і сад став прикрашати хвойними. Сади, вірніше, стали прикрашати хвойними. Це не тільки ялини, виявляється, ялиці, туї, кіпарисовики, ялівці, тиси, модрини. Як багато хвойних. Як багато хвойних. І мене дуже стали приваблювати саме блакитні. Хоча, ось дивіться, сосна гірська Бенджаміна на штамбі. Дивіться, яка гарненька. А оця кулька, що її прикрашає зверху. Ну, яка краса! Як можна не замилуватись такою красою? Красунечка дає тільки. Вона мені дуже подобається. Дуже. Блакитна ялинка також на штампі. Таке сиза хмаринка, яка не може не приваблювати. Ось хочу, хочу собі таких красунь у свій садочок. А ще дивіться, гуляю і побачила таку дуже незвичну сосну. Виявляється, це сосна Веймутова з дуже довгими м'якими хвоїнками, такими ніжними. Я навіть не уявляла, що хвойні можуть бути такими ніжними, навіть скажу тендітними. Довга хвоя, довга, але зовсім не колюча, а ніжна, приємна на дотик і дуже гарна. Ну, дуже гарна.
Я ніколи раніше не могла подумати навіть, що хвойні можуть бути такі ніжні, такі навіть тендітні. Ця хвоя цієї сосни нагадує шовковисту тканину. Така вона ніжна, як на мене. Ось іще одна сосна. А далі ще ялівці, ялиці. Багато різних. І я весь час думаю, чому ж раніше ми не мали хвойних. І ви знаєте, що я надумала, було багато роботи, багато роботи, було не до хвойних в саду. Але час змінює все. І тепер, ось дивіться, ялівець козацький, який він гарний. Час змінює все. І тепер змінились і мої думки про хвойні. І я також захотіла мати хвойних у себе в садочку. І ті, хто зі мною давно на моєму каналі, знають уже про таку мою хотілочку. Всім дякую, хто сьогодні прогулявся зі мною у гості до хвойних. І запитаю вас, як ви гадаєте, які ваші думки про хвойні? Які ваші думки про сьогоднішню нашу прогулянку? Всім злагоди і миру. Бережіть себе.